Сьогодні ми розмовляємо з киянами про гроші. Доброго дня, розмовляємо з киянами про гроші. Відповісте на пару питань.
Давайте.
Якщо ви зараз отримали тисячу доларів, що б ви з ними зробили?
Ой, а можна матюкатися?
Можна.
Пропала б. Ні, жартую. Насправді вклала б щось класне, можливо, тисячу доларів. Хоча це на наш час це дуже мало. Не знаю, зберегла б просто.
Що зараз дешевше, один долар чи борщ?
Один долар. Борщ дорожче нас в Києві коштує. Ні, якщо соляночка ще в е, Пузатій Хаті, ні, теж дорожче, да. Якщо мамин борщ з Волині, да.
Добре, а, а що можна купити за один долар?
Трошки дешевше. Чупа-чупс.
Якщо б у вас був вибір, Тесла зараз чи е, теж зараз трьохкімнатна квартира десь поза містом? Не в центрі.
А за містом це, це де?
Не в центрі, десь на Троєщині.
І не то, і не другое.
Просто гроші.
Просрочено.
І останнє питання: якщо б зарплата вимірювалася у чашках кави, скільки вам чашок кави потрібно на день, щоб прожити?
Та хоча б на метро, щоб хватило. Не знаю, американку хватить.
Що, а- а- одна кава в день?
Да. Мені, мені хватить. Для, для нормальної житті не в Києві нормально, а щоб в Києві, не знаю. сто тисяч е, штук, наверное.
Окей.
Добре.
Дякую вам.